Згадайте, сонячний літній день і раптом на небі з'являється хмарка, пішов дощик, який начебто не помічає, що сонце продовжує світити. Дощик іще не встиг закінчитися, а на небі вже засяяла різнокольорова веселка. Чому вона з'явилася? Параграф 13. Дисперсія світла, спектральний склад природнього світла, кольори. Перше. Розкладаємо сонячне світло у спектр. Ще в давнину було помічено, що пучок сонячного світла, пройшовши крізь скляну призму, стає різнокольоровим. Вважалося, що причина цього явища криється у властивості призми забарвлювати світло. Чи так це насправді з'ясував у 1665 році видатний англійський вчений Ісаак Ньютон, провівши серію цікавих дослідів. Для отримання вузького пучка сонячного світла Ньютон зробив у віконці невеликий круглий отвір. Коли перед отвором він установив скляну призму, на протилежній стіні з'явилась різнокольорова смужка, яку вчений назвав спектром. На смужці, як і у веселці, Ньютон виділив 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Потім учений за допомогою екрана з отвором виділяв з широкого різнокольорового пучка світла вузькі одноколірні монохромні пучки та знову спрямовував їх на призму. Такі пучки відхилялися призмою, але вже не розкладалися у спектр. При цьому найбільше відхилювався фіолетовий пучок світла, а найменше червоний. А результати дослідів дозволили Ньютону дійти таких висновок. Перше. Пучок білого сонячного світла складається із світла різних кольорів. Друге. Призма не фарбує біле світло, а розділює його, розкладаючи в спектр через різні заломлення світла різного кольору. Друге. Дізнаємось про дисперсію світла. Досліди Ньютона продемонстрували, зокрема, що заломлюючи у скляній призмі пучки фіолетового світла завжди відхиляються більше, ніж пучки червоного. Це означає, що для світла різного кольору показник заломлення скла є різним. Саме тому пучок білого світла і розкладається у спектр. Явище розкладання світла у спектр, зумовлене залежністю показника заломлення середовища від кольору світла, називається дисперсією світла. Для більшості прозорих середовищ найбільший показник заломлення має світло фіолетового кольору, найменшого червоного. Третє. Характеризуємо кольори. У спектрі сонячного світла традиційно виділяють 7 кольорів.
Можна виділити і більше, але ви ніколи не зможете виділити, наприклад, коричневий або бузковий колір. Ці кольори є складними, вони утворюються внаслідок накладання, змішування спектральних чистих кольорів у різних пропорціях. Деякі спектральні кольори в разі накладання один на одного утворюють білий колір. Такі пари спектральних кольорів називаються додатковими. Для зору людини особливе значення мають три основні спектральні кольори – червоний, зелений і синій. Накладаючи, ці кольори дають відчуття найрізноманітних кольорів і відтінків. На накладанні трьох основних спектральних кольорів у різних пропорціях ґрунтується кольорове зображення на екрані комп'ютера, телевізора, телефона. Четверте. З'ясуємо, чому світ є різнокольоровим. Знаючи, що біле світло є складним, можна пояснити, чому навколишній світ освітлюється лише одним джерелом білого світла – сонцем. Ми бачимо різнокольоровим. Так, поверхня аркушу офісного паперу однаково добре відбиває промені всіх кольорів, тому аркуш, освітлений білим світлом, здається нам білим. Синій наплічник, освітлений тим самим білим світлом, переважно відбиває промені синього кольору, а решту поглинає. Синє світло, спрямоване на червоні пелюстки троянди, майже цілком поглинається ними, бо пелюстки відбивають переважно червоні промені, а решту поглинають. Тому троянда, освітлена синім світлом, здаватиметься нам практично чорною. Якщо ж синім світлом освітити білий сніг, то він здаватиметься нам синім, адже білий сніг відбиває промені всіх кольорів, у тому числі і синій. А от чорна шерсть кота добре поглинає всі промені. Тому, хоч яким світлом ми його освітимо, кіт однаково здаватиметься чорним. Зверніть увагу, оскільки колір тіла залежить від характеристики падаючого світла, в темряві поняття кольору позбавлено будь-якого сенсу. Підіб'ємо підсумки. Пучок білого світла складається зі світла різних кольорів. Виділяють сім основних спектральних кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Показник заломлення світла, а також швидкість проходження світла в середовищі залежать від кольору світла. Залежність показника заломлення середовища від кольору світла називають дисперсією світла. Ми бачимо навколишній світ різнокольоровим завдяки тому, що різні тіла по-різному відбивають, заламлюють і поглинають світло.